Сьогодні я з вами хочу поговорити про рак шийки матки. Що собою представляє рак шийки матки, як робити профілактику, як його ми лікуємо і взагалі, як ми профілактуємо рак шийки матки в наших амбулаторних умовах. Рак шийки матки є одним з найпоширеніших онкозахворювань жіночих статевих органів. Майже кожен рік в Україні ми ставимо близько 6 тисяч діагнозів рак шийки матки. То ви повинні зрозуміти, що досить таки воно поширене захворювання. Але ми повинні розуміти це, що рак шийки матки – це є візуальна форма. І попередити це захворювання ми можемо, тому що якщо жінка буде приходити на прийом до лікаря, я не кажу вже кожен рік, а раз в 2 роки, це захворювання ми можемо виявити. На початкових стадіях жінка не відчуває ніяких симптомів, і тому вона може не звертатися до лікаря, бо їй нічого не болить. Але вже в пізніших стадіях запущених, вона вже відмічає кров'янисті виділення із піхви. І, звичайно, то вже така стадія, що її тяжче лікувати. На сьогоднішній день профілактика раку шийки матки досить на високому рівні, тому що сьогодні в наших умовах кожній жінці, яка приходить на прийом, ми беремо цитологічні мазки. І саме по цитологічних мазках ми виявляємо ці захворювання. Ми маємо такий сучасний кольпоскоп, і кожну жінку ми маємо, ну як під мікроскопом розглядаємо шийку матки. Але який плюс отого нового кольпоскопа, що я комп'ютер ставлю, жінка лежить, і вона буде бачити все, що в неї є на шийці матки. Сама вона своїми очима на комп'ютері побачить картинку своєї шийки матки. От в нас ще є такий апарат діатермокоагулятор, він дуже велика допомога мені в роботі з тим апаратом. Якісно ми можемо взяти взірці всіх тканин на біопсії, які нам не подобаються. Після того ми відправляємо на гістологію, і ми вже гістолог нам чітко говорить, чи це доброякісне, чи те злоякісне, чи може то в жінки воно бути, чи треба удаляти. Так що тут. І вже коли ми побачили якісь зміни в патології шийки матки, ми робимо рідинну цитологію. Це вже третя стадія тої профілактики. Рідинна цитологія досить такий ефективний метод, він досить дорогий, але в наших умовах ми робимо його безплатно. Якщо жінка з'являється до гінеколога, профілактика раку шийки є, ми на ранніх стадіях практично 96% виліковна.
В запущених стадіях, звичайно, там вже процент виліковування досить менший. Вже жінка з 16 років, хоч вона не живе статевим життям, повинна раз в рік з'явитися до гінеколога, де ми цитологічних мазків не беремо, але ми розпитуємо її про різні симптоми. Жінки до 35 років, які живуть статевим життям, ми хочемо, щоб вони раз в рік являлися на контроль. А жінки після 30 і до 65 років можуть з'являтися раз в 2 роки. Причиною раку шийки матки є папіломовірус людини. Папіломовірус людини є, він може бути в кожної людини, але мусить бути фактори. Це раннє статеве життя, багато статевих партнерів, куріння, вживання алкоголю, неконтрольовані прийоми різних гормональних препаратів – це все може привести до виникнення раку шийки матки. Зараз на сьогоднішній день проводиться вакцинація. Знайшли вакцину від раку шийки матки, і вона буде дієвою до початку статевого життя. Так що всім дівчаткам з 9 років можна проводити вакцинацію від раку шийки матки. Безплатно проводиться та вакцинація. Ви можете сказати, а, наприклад, жінка, яка вже жила статевим життям, і вона теж хоче провести вакцинацію. Тоді треба повністю обстежити на папіломовірус людини. Якщо папіломовірусу нема, і від того часу можна також провести і в пізнішому віці можна провести вакцинацію від раку шийки матки. Це є безпечний метод, і ми не повинні цього боятися, тому що шкідливих впливів на організм ніяких від цього не буває. Вакцина сертифікована, і при бажанні кожна мама може привести свою дитину, щоб провести ту вакцинацію. І тоді в майбутньому ми вже не переживаємо, коли вона стала жінкою, коли вона, що в неї може виникнути рак шийки матки. Тобто ми маємо рання вакцинація, то в дівчаток ми можемо зробити. Далі, якщо жінка не вакцинувалася, кожен рік молода жінка приходить на огляд до гінеколога, де ми беремо цитологічні мазки. Якщо ми виявляємо при цитології якусь патологію, беремо рідинну цитологію і також дивимося кольпоскопом на шийку матки. І вже в крайніх випадках, якщо нам якийсь такий матеріал на шийці матки, що нам не подобається, беремо біопсію того матеріалу і направляємо на гістологію. Ну і останній варіант, то що ми направляємо жінок, якщо щось підозрюємо, на спеціалізовану діагностику в онкологічний диспансер, де лікарі-онкологи, там вже є спеціалісти того вузького профілю, де вони займаються тою жінкою. І, звичайно, на ранніх стадіях, я вам вже говорила, що виліковування від раку шийки матки на ранніх стадіях 96%. І при тому навіть не удаляється матка, просто робиться такий метод лікування діатермоконізація. Тобто ту патологічну тканину ми висікаємо, шийка матки залишається, матка лишається, після того жінка може родити і все в неї нормально буде. Хочу, щоб ви всі приходили до нас в жіночу консультацію, і рак шийки матки ми можемо попередити. Це є візуальне захворювання, яке лікується, і ви можете забути про свій страх, полюбіть себе і приходьте до нас.